Колись екс-президент і відомий алкаш, тепер не просто відомий алкаш, а, чи заступник секретаря, навіть не секретар з чаєм в ер ен бе о російському, а заступник секретаря, почав вести свою телепередачу, і в ній вже, щоб підняти рейтинги так званої телепередачі, його опустили до рівня телевізійної говорящої голови, заявив, що Україна – це насправді Росія. Ось такий от секрет він розкрив для російського телебачення. От, пройшовся ще по переговорах, де закінчуються кордони Росії, а Захарова вийшла з погрозами денацифікації Німеччини. Давайте по всьому цьому пройдемось і проговоримо, розставимо акценти, проаналізуємо, що знову в Росії пішло не так з понеділка зранку. Підпишіться на цей YouTube канал, надзвичайно важливо підписатися, поставити дзвіночок, тому що російські атаки йдуть постійно на цей YouTube канал, вони намагаються понизити видачу нашого з вами контенту, тому дуже прошу, підпишіться буквально зараз, чорна кнопка під цим відео. Просто нажимаєте підписатись і все, ми з вами вже нікуди не пропадемо і не зникнемо. Е, Друге, дуже важливо, зробіть донат на сто вісімнадцяту бригаду Роботино. Хлопці, дівчата просять, щоб ми купили п'ять мавиків три Т. Хто ж ми такі, щоб відмовити? По дві гривні з кожного з вас, і ми цей збір закриваємо, буде мільйон. Причому звернусь до вас з проханням, якщо ви знаєте, що їх можна купити дешевше, ніж двісті тисяч, будь ласка, надайте нам в коментарях таку інформацію. Чому це важливо? Ми назбираємо, можливо, трошки з хвостиком більше і купимо не п'ять, а шість. Буде ще краще. От, але е, по, е, постачальник офіційний, е, щоб були всі документи, ми все збираємо в папочку. Ну і дуже важливо, щоб це не були якісь перепродажі якихось інших чужих зборів чи ще щось. Тобто, щоб це була офіційна компанія, ФОП, ТОВ, інтернет-магазин, але типу, щоб це було все максимально офіційно. Ціна бажано нижча. От, нам не підходить там з Гонконгу, нам вже друзі сказали, сто сімдесят тисяч може бути, але це довго чекати. Я в суботу вже хочу їм поїхати завести, тому що час не жде. Але, типу, щоб це можна було по Україні швидко зорганізувати. Так, це ми проговорили. Е, підписка на канал, і ми з вами починаємо. Дмитрій Медвєдєв колись був президентом, а сьогодні безплатно говоряща голова на російському телебаченні. Про це передає пропагандистське видання РІА Новості. Він веде передачу, значить, дуже схожий на Кісільова, на Соловйова, пробачте, я в цих сортах лайна не розбираюсь. Він схожий тут дуже на Соловйова, такий же піджак, айпедік маленький, ну, все як Медвєдєв любить. І, власне, одна з заяв, яку він зробив, ми зараз по всіх пройдемося. Всім нашим супротивникам необхідно твердо і назавжди зрозуміти просту істину. Територія по обидва береги Дніпра – невід'ємна частина російських стратегічних історичних кордонів. Складно, звичайно, виражається Медвєдєв, явно, що Під градусом, називає Україну Малоросією, державою, яка не відбулася, громадян рабами Європи, глухонімою прислугою, розхідним матеріалом. Е, також він вірить, що українці та росіяни мають спільну історію, мову, віру та уявлення про повсякденне життя, і тому мають бути в складі однієї держави. Ну, якщо Медвєдєв каже, що ми глухонімі прислуга Європи і розходний матеріал, то значить і ми, типу, ідентичні росіянам в його голові, то значить висновок про нас він робить по своїх громадянах. От якраз таки, хто і є глухонімими рабами і хто є розходним матеріалом. Єдина проблема, що в Європу цих рабів не пускають. Тільки еліти можуть їхати, але еліти там теж раби. Тому що безвізу у них нема. Єдиний безвіз, який є в росіян, це Турція і Єгипет, куди вони люблять їздити, щоб набухатися зранку, так як Медвєдєв, і п'яним валяться в басейні до кінця поїздки. Розумієте? Якщо він робить ці висновки, він робить на основі свого населення. Тому що назвати глухонімими рабами українців не можна. Три революції за тридцять років. І росіяни, яких розстрілюють, вбивають, Навальний, Нємцов, кучу людей на мобілізацію, мобіків, чотириста тисяч яких в землі залишилось, мовчать. От хто глухонімі раби? Якщо говорити про е, е, обидва кордони Дніпра і російські історичні землі, нагадайте, де ви були, коли засновували Київ? Де ви були, коли була Київська Русь? Нагадайте, хто був під монголо-татарами. Ви будете нам розказувати? Ви самі платили данину в Монголію тільки за право е, огороджуватися пушніною і решти, що у вас там тільки було. І зараз ви намагаєтесь окупувати Київ, щоб дати собі коріння, якого у вас немає, тому що ви безродні. І тут можна робити цілий історичний епос і про це дивитися, але мені здається, не варто нам собі доводити, ми і так розуміємо. А по ту сторону барикад просто там як бігали триста років і чотириста назад ведмеді, так вони далі і бігають. Єдине, що цьому ведмедю зараз дали в руки айпед і стакан водки, і він став телеведучим. Причому теж дуже смішно, колись цей телеведучий був президентом. Сьогодні безплатна говоряща голова. Насправді, крім цього, він ще зробив ряд заяв, серед яких, що в Путіна холодна голова, вони будуть проявляти здержаність, але все запам'ятають. Переговори можливі, але вже з іншими людьми, не з Зеленським, тому що коли приймуть, значить, територіальні реальності. Формула Зеленського їм не підходить. Ну і ще, що вони не можуть відмовитись від територій. До речі, це ще раз підтверджує ту історію про те, що Е- підтверджує ту історію про те, що я вам сьогодні говорив, що з е- переговорами вони імітують. Немає там насправді переговорів. Ще одна історія. Медвєдєв заявив, там цитував дуже багато Путіна. Ну, зрозуміло, що ще крім Путіна він може цитувати. Ну, от. Але е, вони сказали, що Росія держава без кордонів, границі нігде не заканчуються. От, і теж він <clears throat> ще пройшовся по Одесі. Перед цим він сказав, що Одеса должна вернутися домой. І це якраз таки налягло на обстріли в Одесі, де росіяни вбили е, надзвичайну кількість українців, серед яких п'ять е, дітей. І це якраз таки визвало надзвичайний гнів у всьому світі. І ця морда виходить і розповідає, що Одесі треба повернутися домой. Яке домой? Хто дома? Одеса дома. А ви вбивці, які знущаються над цивільними дітьми. І ось це те, що сьогодні повинно викликати реакцію у всього світу. І в Макрона, і в Шольца, і в Байдена, і в багатьох інших політиків. Росія ціленаправлено вбиває дітей. Друга річ, яку ми теж повинні почути, Росія погрожує Німеччині. Захарова, офіційний рот Міністерства закордонних справ, заявила, що Німеччина недонацифікована. Тобто вони чистки там ще не провели і вважають, що їх треба там проводити. Про це натякав Медвєдєв, про це говорить Захарова. Ну, справа про е, розмову німецьких генералів, які говорять про те, що Україні треба надати Таурус, щоб знищити цей е, Кримський міст, от, який з'єднує Крим з територією окупаційної Російської Федерації, куди йдуть зброя, гроші для зарплат цим покидькам. Ну і самі ці покидьки теж туди заїжджають. Так от, спочатку всі думали, правда, неправда, було розслідування, хто злив, як злив. Ну і німці і всі почали підтверджувати, ну правда, а що тут такого? Ви ж не хотіли, щоб були по території Росії. Крим – це не Росія, це Україна. От, ну і вони почали погрожувати офіційно Німеччині. Е, ще є одна заява. Зеленський помилився, думає, що всі снаряди Є С будуть безплатними. Єврокомісар по питанням внутрішнього ринку Бретон в ефірі радіостанція France Info. Реальність заключається в тому, що в травні минулого року двадцять сім стран, е, країн, перекладаю, прийняли рішення поставити за рік один мільйон снарядів. А, і цей Бретон каже, я сказав поставити, а не передавати. Ну, це Борель знімає з себе відповідальність, але чому я це цитую? Накладіть це на недонацифіковану Німеччину. Друзі, цей мільйон снарядів не нам треба, вам. Те, що Борель передав там на ранг нижчому за себе комісару, і типу це не мільйон Бореля, а це вже там мільйон Бретона, ну це історія з вишками Бойка. Що це вже не Бойко вкрав гроші на вишках, а тут вже іншого назначили, Кацуба. Да? Так само тут. Е, ні, ми пам'ятаємо, що це казав Борель.
Хочете знайти гроші? Давайте разом знайдемо, пошукаємо їх в Брюсселі. Але зараз питання в тому, що вас звинувачують в тому, що вас будуть денацифіковувати. Даже Такер Карлсон сказав, що це тупа розмова, що значить денацифікація. І він сміявся з цього, але Росія далі продовжує. Ну от ми Німеччину можемо привітати, у нас так само конфлікт починався саме з цих історій. Тому е, мільйон снарядів треба не нам, він треба вам, щоб він був в наших військових. Бо далі російські танки, те, про що я говорив, будуть стояти в Східному Берліні. Це те, про що мріє Путін, це те, це і є для нього повернення совка Радянського Союзу. А Захарова – це говорящий рот того, що думають в Кремлі. Ось з цим треба рахуватись. Тому, друзі, давайте разом протистояти цим карликам, фашистам і путіністам. І якраз таки Україна з Німеччиною, з Францією, з Європейським Союзом можуть дати бій і перемогти їх на полі бою. І щоб не було цієї мразоти типу Медвєдєва, який каже, що Україна – це начебто Росія, чи що Росія по два сторони, по дві сторони Дніпра. Їх просто треба розламати, щоб Росія була по дві сторони Урала, щоб вони свої території збирали шматками. Ось що повинна сьогодні зробити Європа. А це зробити просто передайте нам зброю і, як Макрон казав, давайте свої війська. Така формула нам підходить. Німці давайте ракети, зброю, Євросоюз давайте снаряди, французи готові давати інтернаціональний легіон. Макрон знову це підтвердив, що говорив це свідомо і відкрито. Дивно, що в цій телепередачі Медвєдєв ще не почав з погроз ядерного удару. Одним словом, заяви ми проаналізували, напишіть своє ставлення до Медвєдєва і побажайте, що б ви хотіли, щоб з ним сталося. Також напишіть, будь ласка, чи є у вас інформація про дрони, які могли б коштувати дешевше, ніж двісті тисяч, щоб ми купили не п'ять, а хоча б шість. Це теж напишіть. Я хочу побажати вам гарного дня. Бережіть себе. До зустрічі.